Учора в одному із центрів масової вакцинації Івано-Франківська, який розмістили у нічному клубі, утворилася черга із людей, які прийшли на щеплення від ковід дев'ятнадцять. Серед них і франківка Валентина Скрипник. Жінка каже, годину чекає, щоб вакцинуватися.
Організація дуже погана, тому що коли я прийшла, я нарахувала біля шістдесяти чоловік, так? Які дихають друг другу в затилок. Ми люди є, люди молоді, і люди похилого віку, так? От. Стояти дві години не є приємним.
Франківець Василь Тітура каже, щоб отримати другу дозу вакцини компанії «Модерна», чекав у черзі понад дві години.
Якщо прийти пізніше, то може не вистачити вакцини, так що створюється якась така ситуація, що обов'язково треба постояти в черзі. Я приходив перший раз, я прийшов в другій годині, що пункт працює до четвертої, то вакцини не було. Я пішов на слідуючий день зранку, вистояв в черзі і тоді мене вакцинували.
Після двогодинного очікування у черзі щепилася і франківка Гелена Требушинська.
Я вважаю, що то дуже треба. Тим більше мене син сказав, що треба обов'язково, що вакцина не так страшна, як хвороба. І краще провакцинуватися, чим потім хворіти.
У цьому центрі масової вакцинації працює одна бригада медиків. За словами медсестри Руслани Дзюби, вони мають вакцини компанії «Модерна» для другої дози, а також «AstraZeneca» і «Коронавак» на першу та другу дози.
Люди приходять всі на одну годину, і скупчення народу, і трошечки, розумієте, важко. Якщо б люди приходили по, по кількості трошечки на протязі дня, то воно не було би такої черги великої. Зараз у мене вакцина є в достатній кількості. Бачу, що тих людей, що є зараз, мені вакцини вистачає.
За даними сайту Ради нацбезпеки і оборони України, за попередню добу в області першою дозою медики вакцинували тисячу п'ятсот дев'яносто шість прикарпатців, другою – тисячу вісімсот шість. Серед двадцяти чотирьох областей Івано-Франківщина перебуває на двадцять першому місці за темпами вакцинації.
На превеликий жаль, в нас люди вірять фейкам, читають Фейсбук-сторінки, різні інстаграми, а не читають е, ті засоби масової інформації, які є офіційними. Зокрема, все, що пише Міністерство охорони здоров'я, все, що пише департамент, виставляє на своїй сторінці, і Фейсбук теж. Тому що насправді всі фейки, які пов'язані з вакцинами, вони є неправдиві. На сьогоднішній день всі вакцини, які зареєстровані і в світі, і в нашій державі, зокрема це чотири, вони всі є м, тими, якими є безпечними.
За словами Миколи Стовбана, зараз в Івано-Франківській області є вакцини компанії «Коронавак», «AstraZeneca» для першої та другої доз щеплення. Препарати компанії «Модерна» і «Pfizer-BioNTech» для ревакцинації. Микола Стовбан очікує, що цього тижня Прикарпаття отримає достатню кількість вакцини Pfizer-BioNTech, щоб імунізувати двома дозами охочих у пунктах щеплення. Коли область отримає нові дози вакцини «Модерна», за словами Миколи Стовбана, поки що невідомо. Ілона Захарук, Олександр Букатюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.